Хто ж знаходиться по той бік екрану наших менеджерів? Ольга.
Протягом 8 років я веду проекти по створенню логотипів для різних сфер бізнесу, щоб підвищити вашу впізнаваність серед конкурентів.
Марина.
Я працюю понад 3 роки, і мені дуже приємно, коли клієнти після розробки лого використовують його, створюючи брендовану продукцію.
Почула. Ірина.
Працюю рік, і за цей час я спілкувалася з чудовими клієнтами та бачила неймовірні логотипи. Це так круто, коли ваші логотипи оживають на анімаціях.
Альона.
Я переписуюся з вами у Direct, та мені подобається, коли ми з вами спілкуємось по телефону.
Бобелюшка.
Мені подобається, коли мене тут годують та тіскають. Мяу.
Крістіна.
Я контент-менеджер Тіктоку, і мені приємно, коли ви підписуєтесь і ставите лайки. Яна.
Ви мене бачите тут часто. Надіюсь, не надоїла. Коли ви залишаєте реакції та відгуки, це любов. Якщо тобі був цікавий такий варіант, став лайк.